Продається будинок у місті Дніпро. Ціна двадцять три тисячі доларів, комісія п'ять відсотків. Будинок одноповерховий, має чотири кімнати, ділянка сім соток. Знаходиться будинок у районі вулиці Доменної, неподалік проспекту Металургів, тупик Шкільний. Будинок розташований на спуску, в балку. Двір рівний, доглянутий, забетонований. Є місце для авто як у дворі, так і перед ним. У будинку знаходиться ванна кімната з пральною машиною, санвузол на вулиці. За потреби можна зробити перепланування для більшого комфорту. Є підвал із входом з будинку. Ділянка каскадна, сусіди проживають постійно. У будинку чотири кімнати, дві прохідні та дві окремі. Кухня прохідна, ванна також. Є можливість добудови окремого приміщення під санвузол. Стан радянський, але дуже доглянутий, без сторонніх запахів. Будинок житловий, можна відразу заїжджати. Вода централізована, на ділянці є зливна яма. Готові до угоди за програмою «єВідновлення». Телефон для зв'язку нуль дев'ять шість чотири чотири два два один п'ять шість.